Виконуємо номер 1302 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз та знайди його значення. І два завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Спростимо вираз, а потім знайдемо його значення. Перед дужками стоїть знак мінус. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках змінюємо на протилежні. Маємо мінус 3а додати 1,2. Помножимо 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на 2а і 3 множимо на 0,4. Переписали мінус 3а додати 1,2. Помножимо 3 на 2, це буде 6а. І помножимо 3 на 0,4, це буде 1,2. А тепер зведемо подібні доданки. Подібні доданки у нас мінус 3а і 6а, а 1,2 і мінус 1,2 взаємознищуються. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 3 додати 6 буде 3, і множимо на а, маємо 3а. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює 0,4, то 3а дорівнює 3 множимо на 0,4. 3 множимо на 4 буде 12, відокремлюємо одну цифру комою, маємо 1,2. Завдання друге. Помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. 4 множимо на 2m, відняти 4 множимо на 0,9. І розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках змінимо на протилежні. Буде мінус 8m додати 0,2. 4 множимо на 2m, це буде 8m. 4 множимо на 0,9, це буде 3,6. А тепер, як бачимо, у нас 8m і мінус 8m взаємознищуються. І нам залишається мінус 3,6 додати 0,2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, ставимо його знак, знаходимо різницю модулів. 3,6 відняти 0,2 буде 3,4. Отримали мінус 3,4. Ми, спростивши вираз, уже отримали його значення. Номер 1302 виконано.